Вересень, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок, і через луг, через поле сонце спішить на урок. В день цей ми бажаємо всім усмішок, щастя, добра. Бажаємо людям всім миру, щоб доля щаслива була. Навчатися на відмінно бажаємо всім дітям віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо у перший клас, бо науки кличуть нас.
В школі буду вчитись малювати Кримські гори та Карпати, степи Херсонські і пагорби Дніпрові, червону калину, озера, діброви, Чорне море та Дунай, найрідніший український край.
Різні в світі є країни, гарні є, є багаті. Та й найкраще в Україні вчитись, мріяти, зростати.
Я Українка. Кушуть і отей то немов як очі. Шик лише навчився я писати, котися запитати і.